Ми цим не займаємося, щоб не було ніяких.
А ну, можна подивлюсь бірки?
Пожалуйста. Ми цією ерундою не займаємося, ми її в баню. Це не вигодно це.
75 метрів на суцільній кодолі, так?
Ні, ні, це дві бірки, тут ще одна бірка є.
Ні, знаряддя лову скільки метрів?
Це 75. Ну,
Так.
А скільки?
воно тако, воно, ну, кукла 65 на дві бірки йде. По 35 метрів тако, 70, 70, ну, на дві бірки повна кукла йде.
З одної сторони і з другої.
Просто на одній сітці дві бірки.
Тобто по 35 метрів.
Да, по 35 метрів сітка виходить.
Дивіться, оця сітка от від краю до краю, скільки метрів?
70, 72, 76.
На суцільній кодолі.
Шнурок.
На шнурі наскільки?
Шнур.
75 метрів.
А, на шнурі, на одному шнурі.
Без
Без зв'язок, да.
зв'язки.
Ні, тут дві сітки, це не одна сітка.
Зв'язана дві чи одна?
Зв'язано дві сітки.
Дві сітки.
Дві
Чотири бірки.
по 75.
Да, чотири бірки.
Дай, будь ласка, журнал.
А вічко яке?
Хлопці не займаються. 45. Ну, браконьєрством не займаються, наша не надо. Це собі для тільки губи. Це. Він зараз больний, а я взяв хлопця замість себе.
А де його?
А я вийшов замість нього, бо він заслаб.
Він вийшов заслаб цей чоловік, я замість
А він
Це посторонній на промисл.
нього. Та я розумію, що на промислові.
Це ж заборонено, ви знаєте?
А?
Заборонено.
Так вийшло, ну що.
Ну, що тут?